Вправа сто шістдесят два. Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки. Ну і є дві нерівності, які треба розглянути. Давайте будемо їх дивитися і думати, що ж ми можемо підставити замість зірочки, які цифри. Так, розглядаємо першу нерівність. Чотирьохцифрове число зліва більше, ніж чотирьохцифрове число справа. Добре. Кількість цифр у нас однакова. Дивимося, яка ж, які ж найстарші у нас розряди відрізняються. три, два, один і тут три, два, один, вони не відрізняються. Тобто єдине, що у нас відрізняється, це розряд одиниць, що тут написано у нас зірочка, а тут у нас цифра сім. Коли у нас ліве число буде більше за праве? Коли та цифра, яку ми запишемо замість зірочки, буде більша семи. Яку цифру ми можемо записати замість зірочки, щоб вона була більше, ніж сім? Звичайно, що це тільки цифра вісім і цифра дев'ять. То ми пишемо тоді, що звідси випливає, я записую таким значком, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри. Це цифру вісім та цифру дев'ять. Все зробили. Хоч це і не запитують, але ми можемо записати, чи правильно у нас запишуться нерівності, якщо ми замість зірочки запишемо цифри вісім і дев'ять. Давайте спробуємо. Якщо ми запишемо замість зірочки вісім, то читаємо три тисячі двісті вісімнадцять більше за три тисячі двісті сімнадцять. Це так? Так, це вірно. Далі. Ну і друге. Давайте три тисячі двісті дев'ятнадцять, бо замість зірочки ми можемо і дев'ять написати, більше за три тисячі двісті сімнадцять. Є. Ці обидві нерівності вірні, тобто ми правильно припустили, що у нас замість зірочки можна поставити цифри вісім та дев'ять. Переходимо до другого завдання. Дивимося. Тут у нас чотирьохцифрове число і тут чотирьохцифрове число. Добре. Дивимося, який ж у нас найстарший розряд відрізняється. Дивимося, тут у нас дев'яносто три співпадає, тобто найстарший розряд у нас десятків. Тут у нас зірочка, а тут у нас трійка. Ну, здавалося б, що треба написати, що зірочка має бути менше трьох. Але насправді в цьому випадку у нас важливо ще, що тут у нас одиниці і тут у нас є одиниці. Тобто ми можемо записати, що зірочка нуль, тобто якесь число, цифра, а потім нуль має бути менша, ніж тридцять два. А отут уже зірочка може бути, замість зірочки ми можемо написати і цифру три включно. Тому що тридцять буде менше за тридцять два.
Тобто пишемо тоді, що звідси випливає, що замість зірочки ми можемо написати такі цифри, як нуль. Можемо написати? Можемо. нуль. Далі один. Далі два. Ну і остання цифра три. Ще раз, ми можемо написати навіть нуль, тому що у нас вийде тоді дев'ять тисяч триста. А дев'ять тисяч триста у нас менше за дев'ять тисяч триста тридцять два. Давайте зараз спробуємо записати всі нерівності, чи вони будуть вірними. І записуємо тоді, які в нас будуть нерівності. Перше, замість зірочки напишемо нуль. Тобто буде дев'ять тисяч триста, я вже казав, менше за дев'ять тисяч триста тридцять два. Це перша нерівність. Друга нерівність. Замість зірочки напишемо цифру один. Пишемо тоді дев'ять тисяч триста десять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два. Так, і тепер замість зірочки напишемо цифру два. дев'ять тисяч триста двадцять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два. Ну і остання нерівність. Замість зірочки напишемо цифру три. дев'ять тисяч триста тридцять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два. Ну що ж, давайте тоді перевіримо ще раз. Якщо ми замість зірочки написали цифри відповідно нуль, один, два, три, перевіряємо. дев'ять тисяч триста менше за дев'ять тисяч триста тридцять два? Да, менше. Далі дев'ять тисяч триста десять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два? Так, менше, тому що одиничка менше за трійку. Потім дев'ять тисяч триста двадцять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два? Менше, тому що двійка менше за трійку. А дев'ять тисяч триста тридцять менше за дев'ять тисяч триста тридцять два, тому що нуль одиниць у нас менше за дві одиниці. Ну що ж, ось таке завдання, лише треба тут записати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Ну і в першому випадку ми маємо записати замість зірочки такі цифри, як вісім та дев'ять. А в другому завданні ми пишемо замість зірочки можна записати нуль, один, два, три. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. На цьому вправу завершено.